Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Ми повинні зрозуміти, в який би ми час не жили, в час війни, в час миру, ми не повинні розтрачати свій час. Ми всі помремо, і кожен з нас прийде на суд, і на суді вирішиться наша остаточна доля, з ким ми будемо і де ми будемо, чи ми будемо з нашим Господом і Спасителем у Його вічному царстві, чи ми будемо в гієні вогня. І тому важливо вже тут не розтрачати цей дорогоцінний час. Дійсно, цей час є дорогоцінний. І важливо за цей час стати учнем Ісуса Христа, бути дитиною Божою, виконувати заповіді Божі, з'єднуватися з Божими дітьми, а не служити цьому лукавому світу, який несе горе, який несе біди. І ми знаємо, що цей світ вже осуджений. Амінь.